Такий вигляд після кількаденної негоди мають снігові замети обабіч дороги від селища Чернелиця до села Хмелева Чернелицької громади. Шлях тут від ночі 12 січня до обіду розчищали трактором місцевого фермера, розповідає водій Мирослав Ірідчин.
Цілу ніч пробував син, а на рано змінив я його. Так.
В чому складність?
Складність в поперечному вітрі. Поперечно йде дорога поперек вітру і висоти. Висоти накладає снігу, накладає, накладає, накладає. Немає захисту.
А як ви орієнтувалися, якщо все замело, де дорога?
Дерева, вечором тільки дерева.
Голова Чернелицької громади Іван Скрип'юк каже, дорога до Хмелевої є найскладнішою через снігові замети. Протягом 4 днів село залишалося без сполучення. За його словами, люди не мали можливості поїхати на роботу, а їжу доставляли польовою дорогою.
Альтернативно йшли просто, їхали полем, так, під ліс і тільки трактором. Іншої можливості не було проїхати. Завдяки теж людям, які зголосились на цю поїздку, було довезені продукти харчування, в тому числі і свіжий хліб. Не так то просто, бо не кожна людина ризикує у такий вечір або навіть у день поїхати цією дорогою і не знаючи, що тебе чекає.
Іван Скрип'юк розповідає, що дороги у громаді може замітати навіть тоді, коли не йде сніг, адже вітер наносить його з бічних кучугур чи полів. Так працює техніка у напрямку села Вільхівці Чернелицької громади. Водій трактора Ігор Лукинів каже, що працює з 8 ранку.
Вчора весь день, позавчора весь день. Це вже четвертий день сьогодні, без перестанку.
Як зашвидко намітає знову?
За годину вже не можна, там вже машини стоять.
За трактором одразу їдуть дві автівки.
Раз трактор пройшов туди, ні, він вернувся назад і йде знову тепер з села, воно знов замітає, бо вітер тут, бачите, поперечний, сніг. Я туди ледве проскочив, а звідти вже йду тепер за трактором, бо інакше не можеш проїхати. Але так цікаво, зима хороша, здорова, вітерець трошки такий, морозець, вся грипа щезне. Ще би коли вороженьки наші втекли з України, би ми мали мир і спокійне життя, то було б взагалі добре.
Відкидає сніг, аби зробити стежку до свого подвір'я, жителька Вільхівців Марія Кузнєцова. Жінка каже, що живе сама.
Годна, не годна, але мушу, ти що зробити? Позамітало. Основне, аби не заслабнути, бо не може ні швидка приїхати, ні нічого. Основне здоров'я. А це перебудемо якось. Ще пенсію довозить нам, добре, що довозить такі, дай їм Боже здоров'я. Ото то задуло було, вони мали бути в п'ятницю, то вони у суботу приїхали, прогорнули дорогу, то приїхали, пенсію привезли, субсидію, та й так помалу є, магазин є недалеко.
Олександр Чорнописький прогортає сніг на вулицях села Вільхівці власним трактором. Чоловік каже, що також кермує рейсовим автобусом з сполученням Чернелиця-Городенка. Однак через негоду на маршрут упродовж останніх днів не виїжджає.
У ці сніги я навіть не хочу пхати.
Угу. А як люди будуть без вас?
Да. Та там є ще, крім мене, три автобуси їдуть. Що. Може, вони їдуть. Ну, а люди видять, яка негода, ну то куди пхати?
Продавець місцевого магазину у Вільхівцях Віктор Гунчак розповідає, що через негоду деякий товар постачальники привозили із запізненням, однак дефіциту це не спричинило.
2 дня було замело, вітер був, не можна було прогорнути дорогу, прогортали знов за це. Ну і переважно фірми не могли добратися, застрягали великі машини. Але так в загальному магазині є все. І хліб зранку привезли, і вчора привозили.
Прогортає біля своєї брами сніг житель селища Чернелиця Павло Дмитрук. Каже, востаннє пам'ятає таку сніжну зиму 12 років тому.
Дуже багато замело, хлопці працюють і в нашому ОТГ працюють день і ніч. У нас з продуктами нормально, бо є своя пекарня, це дуже нам допомагає. Ну і продукти, слава Богу, продукти є. Люди трохи запаслися на свята, і це теж допомогло, так що все нормально.
Василь Григоришак їде із села Далишове, аби забрати з роботи доньку, яка працює у Чернелиці. Розповідає, що у його селі прогортають не тільки центральну, а й бічні вулиці.
Скажіть, а ви часто з села виїжджаєте по справах? Вам треба було десь виїхати, а ви не могли? Була така ситуація?
Будемо сказати, є, знаємо обстановку і в міру можливості, бо, як будемо казати, треба, хтось мусить бути старший у цьому, як то кажуть, що замело, то треба, можна утриматися, то можна утриматися.
За словами голови Чернелицької громади Івана Скрип'юка, станом на 12 годину 13 січня проїзд є до всіх сіл громади. Рейсові автобуси курсують. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.